У нас зараз виходить дуже дивна ситуація. Тому що наступного тижня має зібратися КДК, вирішити долю Ротаня і Зозулі. І от як себе вести в цій ситуації? От якщо зараз КДК приймає рішення максимальне покарання по букві закона, чи не по букві закона, тоді в нас виходить, що люди, які виходять на футбольне поле і б'ють, відверта бійка, отримують одну дискваліфікацію, інші люди за приблизно такі самі епізоди отримують в кілька разів більшу.
Ну, максимально это год, да, я так понимаю? Год дисквалификации.
Ну, судячи по всьому.
Ну, это неправильно. Не должно быть трактовка практически одних и тех же. То есть должна быть какая-то последовательность, я так понимаю. Если уж дали там три матча, то
Ну, немножко не такое. Там все-таки официальных лиц, судей, там их же вообще
я согласен, да, но
Ні,
трогать, их же нельзя вообще
год
чекайте, там куча, там
даже
это, да.
як там Луческу чуть не порвав сорочку на Можуровському.
смотреть на них нельзя.
Ну, это все настолько у нас непонятно, как оно будет выглядеть это. Ну, но год я не думаю, что кто-то даст год.
Ну, как вот вопрос, опять возвращаемся к регламенту, к нашему, да, то есть вот регламент дает три матча наказания за драку.
Це агресивна поведінка. Арбітр написав, що агресивна поведінка.
Агрессивное поведение. Есть прямая красная карточка. Две игры. Вот то, что мы увидели в матче «Шахтер-Динамо», три игры. То, что мы увидели через там 2-3 недели, год.
Дивіться, я просто хочу пояснити, що у нас є, безперечно, що у нас є дуже великі проблеми з регламентом. У нас регламент йде інертно від там десятирічної давнини, коли один матч показували по телебаченню, і вся країна не мала можливості бачити. Вона повинна була довіряти тим суддям, які що вони понаписували. І на основі них, як офіційні особи, вони йдуть. Зараз ми маємо зовсім іншу картину. Нам, безперечно, треба шукати якісь нові регламентні моменти. Я просто хочу зараз сказати, що 5 футболістів, два з них можуть отримати одне, три з них можуть отримати одне, а два зовсім інше. Так не може бути. Розумієте? Тобто ми зараз заходимо в якусь таку, от, ну, знаєте, юридичну казуїстику, правильно? Хто що повинен отримати. Ми живемо зараз в достатньо складному взагалі середовищі, дуже напруженому, дуже стривоженому середовищі, де ті емоції вибухають на кожному кроці. У нас, знаєте, якби юридично АТО, а насправді війна. Правильно ж? Ну правильно ж?
Ну, никто не спорит.
У нас юридично арбітри отримують по 5 тисяч гривень, а їздять на машинах по 100 тисяч доларів. Правильно? У нас юридично Шахтар Донецьк, але грає у Львові. Тобто бувають такі моменти, коли, ну, зараз, як на мене, зараз треба просто загасити оцю пожежу. Бо якщо ми зараз її не загасимо, приймемо якесь неправильне рішення, тоді буде перекос дуже сильний, страшенно сильний. Як вийти з даної ситуації? Ну, безперечно, що треба шукати якісь ці компроміси. Нам сьогодні вдалося поспілкуватися з президентом Федерації футболу України Андрієм Павелко, який зараз перебуває на конгресі ФІФА у Мексиці, і телефоном він нам погодився дати, ну, свою оцінку взагалі тих подій, які відбуваються, останніх подій, які відбуваються в українському футболі.
У нас есть история всех этих инцидентов, которые были в нашей жизни, и даже не когда шла у нас война в стране, были такие инциденты, были разные наказания. Сегодня очень важно, чтобы мы за эмоциями и за тем, чтобы внести изменения в следующий чемпионат, могли в том числе и нынешние наказания, чтобы они были справедливыми, но и с другой стороны, это живые люди, это игроки, то, конечно же, нам бы хотелось, я думаю, всей футбольной общественности хотелось бы, чтобы футбольная сборная, в которую входит как раз 5 человек из данных конфликтов, могли бы в одной команде, одним сердцем защищать честь нашей страны. В ближайшее время мы обязаны будем провести пресс-конференцию со всеми участниками данных инцидентов, с тренерами сборной. Сегодня я уверен и убежден в том, что настало время перемен, перемен в ужесточении регламента, нюансы и изменения в дисциплинарные правила. И уже есть такая команда для юридической службы по изменениям в регламент на будущий чемпионат. В этом плане уже начата работа и по ужесточению всех наказаний за данные инциденты.
Ну що ж, бачимо зараз думку президента Федерації футболу України. Ми будемо сподіватися, що він якомога швидше повернеться і все-таки спробує організувати якийсь такий, знаєте, круглий стіл для того, щоб зрозуміти, як вийти з даної ситуації, для того, щоб зрозуміти, що робити в таких моментах.